Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 6 січня в українців традиційно святвечір. У цей день на столі має бути 11 пісних страв, 12-ю ж має бути кутя. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 6 січня буде хмарно з проясненнями, часом невеликі дощі. Температура повітря впродовж доби 1,6 градусів тепла.
У Тернополі 6 січня буде хмарно з проясненнями, часом невеликі дощі. Температура повітря впродовж доби 2-4 градуси тепла.
Ось такою буде погода у Тернополі і на Тернопільщині 6 січня. Я ж бажаю всім смачної куті, веселих колядок. Христос рождається!
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.